Доброго дня, Міні-Агро Рівне. Сьогодні в наявності у нас Jinma двісті сорок чотири LUX на широких колесах. Передні колеса трактор має шість п'ятдесят на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Переключення передач винесено на бік кулісою. Трактор має ходозменшувач, понижену, повишену, блокування заднього мосту, навіска, при-, прицепне під причіп, розетка під причіп, підпружинене м'яке сидіння з регулюванням ваги. Сучасна проста панель приладів. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Чотири груза по дванадцять кілограмів. Сучасна оптика. Кого цікавить даний трактор, заїжджаємо, тестуємо. Міні-Агро Рівне, підписуємось та ставимо лайки.